Заклики до припинення вогню в Україні можуть виявитися цинічною пасткою. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен під час дискусії в рамках саміту за демократію. За його словами, такі дії можуть призвести лише до замороження конфлікту, а це на руку тільки росіянам.
Ми всі повинні бути дуже уважними та остерігатися того, що може здаватися добрими намірами. Наприклад, закликів до припинення вогню, які потенційно можуть призвести до заморожування конфлікту. Ззовні це може виглядати досить привабливо. Хто б не хотів, щоб гармати припинили стріляти. Але ми мусимо з обережністю до цього ставитися.
На панелі, присвяченій Україні, планувався виступ Володимира Зеленського. Однак через поїздку на передову його замінив очільник Ем Зе Ес України Дмитро Кулеба. Наголосив, Київ хоче залучити якомога більше держав для реалізації української формули миру.
Жодна країна світу не хоче миру більше, ніж Україна. Аби цей мир був тривалим, він має бути справедливим. Незалежність, територіальна цілісність – дуже важливі та невід'ємні елементи миру. Не потрібно давати Росії час для того, щоб поновити агресію. Для того, щоб досягти міцного і справедливого миру, пан Зеленський виклав план дій. І це не тільки принесе спокій в Україну, а й поновить міжнародний мир.
Дмитро Кулеба наголосив, майбутнє євроатлантичної безпеки на десятиріччя визначає вступ України в Є С та НАТО. Сподівається, на липневому саміті у Вільнюсі Альянс ухвалить чітке рішення про прагнення бачити нашу країну у своєму складі.
Реальність полягає в тому, що вступ України до НАТО в інтересах як нашої держави, так і самого Альянсу. Українська сила, стійкість та хоробрість стануть вагомим внеском до колективної безпеки, так само як велике, загартоване в бою та взаємосумісне з арміями союзників українське військо.
Міністерка закордонних справ Франції Катрін Колонна зазначила, в контексті тривалого та справедливого миру важливим стало рішення щодо видачі ордеру на арешт Путіна. За її словами, це ще один крок у боротьбі з безкарністю.
Ми хочемо подолати брехню. Ми хочемо, щоб перемогли закон та міжнародні правила. Отже, ми не дозволимо Росії перемогти. Давайте разом діяти у цьому напрямку.
Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини тридцять третій канал.